Сніги великі, знизу вода. Лід десь кусками є. Добре не замерзло, одним словом так. Зараз я вам покажу, де я остаточно загруз. Ось тут. Дальше я не проїхав. Ось тут оце во місце.
Сів на мости.
Бачите, на мости сів, відкопували отут ово мене лопатами. Бачите, команда така, дядько Олег, дядя Юра. Дядя Юра. Дядя Юра. Ти поміг, ти помічник, ви ж ти. А взагалі нашу ми лопату з собою взяли. Ну що, приїхав трактор, витягнув за п'ять хвилин. Тепер я лишив машину в нормальному місці, безпечному. Ну що, йдемо ловити рибу, шашлики. Хоча вже пару годин втрачено. Ну, Нива, на жаль, не завжди проїде. Є такі місця. Тут би я не проїхав, але сюди я би міг проїхати.
Так сюди і їхати треба було.
О!
О, провалився.
<laughs>
Куди ти пішов? Ти
Тут би Нива теж застряла, капець. Все, починаємо сверлити.
Де? Давай.
Юра, давай так, давай тут одну.
Ага.
Отам, пам'ятаєш, ми того року? Там, десь там, там. Ну, коротше, зроби дирочок з десять, добре? Як? Получається?
Так, а шумовку я не взяв. В принципі, тут і коропа багато. О, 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 дивіться. Пропливає. Бачите? О. Видимість на цьому ставочку погана, того я включу інфракрасне. Інфрачервоне. О, дивіться. Риба. Хоп. Проплила. Десь там вона збоку риє, плаває. Тому що така муть іде. О, ужас. Дивіться, дивіться, дивіться. Опля. Тікає від інфракрасного, тікає. Ребятки, я вам скажу, що їх тут є багато. Є рибка пропливає. Ще одна риба. Так, це що таке? Карась. Глибоко, ну я зараз інфракрасне виключу. Інфрачервоне. Ну, видимість паршивенька. О, зовсім інша картина. Не видно. Іду зараз туди подивлюсь ще на...
Интересно мне знать, а где ж толстолоб он может стать?
О, є. От карась проплив. Було тут теж. Он ще один. Так, карась ще один проплив. Є, є. Такой, плашма, плашма. То те що?
Карась?
Карась! Єс! Дядя!
Взял.
П'ятерочка. <laughs> А, оце ми їх виділи.
Файно брав.
Гарний карась. Підняв кивочок.
Підняв, а потім опустив сильно.
Там є, друзі. Ага. О, карпік. Карпушка. Ах ти молодчина ж ти клюнув. Який гарний, а? Яка красотулечка, а? В луночку давай. Йди, зайчушка. Опа, пішов. Що, що скажу? О, о, є риба, є. Карась, карась проплив. <laughs> Карась проплив.
Так, але це значить виходить. О, ще якась пливе маль... малеча. Це виходить отак треба ставити, щоб було рівно. О, тепер буде видно. О, ох ти! Оце вже конкретна рибка. Не знаю, що це було, карась чи що.
Карпик. А? Я сразу угадал. <laughs> Но я крупнее поймал.
Да я смотрел на Саню.
О,
Да он моментом бы рыбу, тем более на мотыля. Да ты это вроде смотрю, дырка велика или так, таки самі?
це маленький. Той був б кращий, га.
Саш, у тебя тоже так бур сверлят такие великие дырки?
У мене ще більше.
Вот можно тогда и великого-то уловить. Саня, вот таких вот, Саш.
Угу. А я відпущу його.
За один день я видел трех, что выпрыгивали с воды.
Цей взагалі лисий якийсь. Єс.
Окей.
Ех ти, я тобі кажу.
Что, он сидел там? Там, что?
Не знаю, чи сидів, може і не сидів, але карпік маленький. Хоч це якось трошки.
Не на
<laughs> Ні, це, це теж приємно. Але ми карпіка всього відпускаємо. Ох, тут дирив. Отут яму він рив, так я тобі кажу. Конкретні такі ямки. Вообще шок. О, є риба. Є. Зва... Йолки-палки, Олег. Їх тут повно. Чекай, чекай, зараз, зараз, бо тут звал якраз, я попав на самий звал. Отут, мабуть, треба закидувати. О! Карась попав прям, прямо навіть, ну капець, так класно. Навіть не думає нічого собі ховатися. О, в ямку. Ще один. Олег, капець, це треба. О, видиш? Вон, ну вон рибу ми. Просто вона. Вон, диви, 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 хвіст.
Вижу, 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 вижу. У-у-у.
<laughs> Вишка яма, вон диви.
Вон, вон еще одна ковырка.
Ще одна риба, диви.
Классно видно.
Капець. О, єс. Взяв, взяв е, на дразнілку. О, дивись. Ох, карасики. Йо-моє, Олег. Просто красота.
Перестань, буду мат.
А. Та що ти? Просто красота. А.